Великі слова вдячності зараз скажу Мінреінтеграції, шановній пані Ірині, шановній її команді всій, які долучилися до процесу, які започаткували цей процес, і разом з народними депутатами, разом з профільною комісією ми змогли напрацювати інфраструктурний головний законопроект. Законопроект, який не вносить зміни до якихось законів вже діючих, а саме є новим інфраструктурним законопроектом. Про що йде мова? В Україні зараз є такий період, жахливий період, коли ми вимушені на собі подивитись на норми міжнародного гуманітарного права. Всі країни, які живуть під час мирного життя, вони навіть не знають, що це таке міжнародне гуманітарне право. Міжнародне гуманітарне право – це саме право збройних конфліктів, яке напрацьовувалось багато століттями в історії, відповідно, людства. І останні століття це вже перейшло до ухвалення відповідних міжнародних конвенцій, зокрема цілої низки Гаазьких і Женевських конвенцій, які регламентують правила і звичаї ведення війни, які регламентують правила поводження із військовополоненими, які регламентують правила поводження чи правила взаємодії із цивільним населенням під час окупації. І найголовніше, що істотні порушення оцих норм міжнародного гуманітарного права є воєнними злочинами. Те, про що ми говоримо кожен день, що кожний злочинець, кожний військовокомбатант Російської Федерації, який вчинив злочин на території України, воєнний злочин, а це передусім порушення правил та звичаїв ведення війни, має відповідно бути покараний. До нього мають бути застосовані не тільки національні правові механізми, а й міжнародні правові механізми, які в кінцевому рахунку призведуть до того, що злочинець буде покараний. І саме цей законопроект інфраструктурний про застосування міжнародного гуманітарного права відкриває нам національні можливості для того, щоб розуміти, як в Україні застосовуються і реалізуються норми міжнародного гуманітарного права, що є джерелами міжнародного гуманітарного права, оскільки дуже багато виникає питань, а якими саме міжнародними договорами Україна зв'язана? Адже Гаазькі конвенції – це конвенції тисяча дев'ятсот сьомого, наприклад, року, Женевські конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І не завжди ми маємо правові механізми зв'язаності з ними, оскільки по певних існує якісь ноти Радянського Союзу, по певних існують інші якісь, скажімо так, документи, якими ми вважаємо себе зв'язаними, однак реальних правових підстав, які б могли вказувати на повну зв'язаність, немає. Однак ми, як держава, яка сповідує все-таки право, яка дотримується принципів верховенства права, демократії, ми саме от за допомогою навіть цього законопроекту вважаємо себе зв'язаними із міжнародним гуманітарним правом, і з тими конвенціями, які напрацьовані відповідно в Період останніх десятиліть, століть на теренах Європи. Для чого цей законопроект приймається саме, для вирішення яких завдань? Ми акцентуємо увагу на тому, що цей законопроект про застосування норм М Г П, він ухвалюється в період збройного конфлікту, міжнародного збройного конфлікту між Україною та Російською Федерацією, відповідно, у складний період, і саме на цьому є акцент. Пропонується визначити, що базовими для М Г П є Гаазькі і Женевські конвенції, а також окреслити коло інших документів. Зараз ми у зв'язку з тим, що відповідно ми набули своєї державності, не на державності, а саме е, акт проголошення незалежності, я уточнюсь, України був у дев'яносто першому році, а ціла низка документів було до, то ми ухвалені в міжнародному праві. Ми кажемо, ми, ми не конкретизуємо конкретні акти, кажемо, що це саме Гаазькі, Женевські конвенції, не конкретизуються кожну, однак міжнародне гуманітарне право воно сформовано, і відповідні експерти і фахівці виключно повністю розуміють ці джерела. Ми врегульовуємо застосування звичаєвого міжнародного гуманітарного права, уповноваження комісії при відповідному центральному органі виконавчої влади на надання роз'яснень та рекомендацій із застосування звичаєвого міжнародного гуманітарного права. Оскільки світ все ж таки притримується тих позицій, що у війні є свої звичаї. І ці звичаї не можна порушувати, оскільки порушення звичаю є також воєнним злочином. І певні позиції, вони не закріплені як норма в міжнародному гуманітарному праві, а є як звичай. І цей звичай, він сформований на протягом багатьох століть вже після певних збройних конфліктів. І саме за роз'ясненням, чи є це звичай звичаєм, коли ми говоримо в міжнародному у цьому збройному конфлікті, ми уповноважимо, що такі роз'яснення може давати відповідна комісія при центральному органі виконавчої влади, яка сформована вже буде з відповідних експертів, які розуміються на міжнародному гуманітарному праві. Друге – це розмежування повноважень центрального органу виконавчої влади із застосуванням міжнародного гуманітарного права. Чітко визначаємо, хто і яким чином забезпечує виконання положень міжнародного гуманітарного права під час конфлікту. Уточнення статусу Національного інформаційного бюро. Відповідно до, знов-таки, наших міжнародних зобов'язань, ми маємо і у нас має діяти Національне інформаційне бюро, яке на сьогоднішній день діє, дякуючи відповідно нашому профільному міністерству. Але ми уточнюємо його і даємо йому статус саме на національному рівні за допомогою закону, чітке визначення в законі завдань і повноважень, зокрема щодо взаємодії з державними органами влади та Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Уповноважений з питань міжнародного гуманітарного права. Ми вводимо таку кадрову одиницю, як саме уповноважений, точка входу до виконавчої саме гілки влади з усіх питань, що стосуються застосування міжнародного гуманітарного права. Тут, можливо, є певні дискусійні питання стосовно Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Чи не буде конкуренції тут, чи не буде певного перейняття повноважень один від одного? Ми не вбачаємо, оскільки саме уповноважений Верховної Ради з прав людини є органом парламентського контролю. А ми кажемо, що ми хочемо в умовах збройного конфлікту, коли завдання із захисту прав людей набагато-набагато збільшуються у зв'язку з війною, а це питання військовополонених комбатантів, цивільного населення під час окупації, тіл загиблих. І оцю роботу у виконавчій гілці влади має очолити людина, яка дійсно буде професійно підготовленою і дійсно взяти на себе ці повноваження. Тому саме ми передбачаємо, що буде уповноважений з питань міжнародного гуманітарного права. Більше того, міжнародне гуманітарне право, давайте бути реалістами, воно в нас не закінчиться в дії, коли буде, дай Боже, укладено договір, яким ми відновимо наш кордон дев'яносто першого року, після якого нам заплатять всі репарації відповідно. Однак, навіть якщо договір буде, воно ще буде діяти. Ми будемо шукати тіла, ми будемо шукати зниклих безвісті і так далі. Тому тут дуже величезний пул роботи, і цей уповноважений, я не думаю, що його робота зупиниться після закінчення збройного саме конфлікту. Це дуже важливо. І враховуючи те, що в Україні дуже велика кількість сил оборони, сил безпеки, вони завжди мають бути підготовленими і знати, що таке М Г П. До речі, в закон також про це каже, про освіту з питань М Г П. Тому що кожна людина, яка взяла до рук зброю, яка виступає комбатантом в розумінні норм міжнародного гуманітарного права, вона має знати правила і звичаї ведення війни. І це важливо, оскільки ми інтегруємось до Європейського Союзу, оскільки ми сповідуємо гуманність, ми є гуманним суспільством, ми маємо теж розуміти, що наші військовослужбовці точно обізнані в тому, як правильно вести війну. Тому що війна – це право, вибачте, на вбивство, але право на вбивство комбатанта комбатантом. Тільки так, військовий військового в класичній війні. І ось саме для цього це пропонується. Постійний парламентський контроль під час конфлікту. Але тут би я більше і назвав і парламентські такі процедури підтримки для виконавчої гілки влади. Спеціальна комісія, яка діє протягом всього конфлікту, забезпечує належний парламентський контроль за дотриманням міжнародного гуманітарного права. Ми пропонуємо, щоб під час збройного конфлікту, під час його тривання в парламенті працювала на постійній основі спеціальна тимчасова комісія, відповідна, яка б в будь-який момент могла б зібратися, опрацювати питання, які пов'язані з міжнародним гуманітарним правом. І знов-таки я повторюю, що це комісія, яка буде розглядати питання дотримання прав і свобод людей в умовах саме війни, в умовах збройного конфлікту, на територіях окупації, з питань військовополонених, з питань повернення наших героїв, які перебувають у військовому полоні. І тут оця складна інтеграція багатьох питань саме в М Г П, Ну, наприклад, тут є частка роботи Комітету з питань прав, свобод і деокупації території. Тут є частка комітету, сфери дії комітету з правоохоронної діяльності. Я вам наведу приклад, коли комітет і Верховна Рада підтримали законопроект про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу, і ми дозволили осіб, які не є комбатантами, які перебувають у нас за ґратами, є злочинцями, але яких Російська Федерація каже, обміняйте, але і тоді ми віддамо ваших героїв. Ми вимушені як парламент були приймати політичне рішення, що ми передаємо як військовополоненого не їх комбатанта, а по суті злочинця, який потенційно має бути засуджений. Ми його засудимо просто ad hoc, без його участі, ми збираємо по кожному перед обміном і потім передаємо відповідно Російській Федерації, і вони нам віддають так наших комбатантів, наших військовополонених, які є нашими героями. І таким чином оці всі процедури, аби об'єднати саме в право збройного конфлікту, для цього нам пропонується така спеціальна комісія, яка б діяла відповідно в період збройного конфлікту. Не було практичних прикладів за останні декілька десятиліть таких класичних прикладів, які б можна було порівняти із тією ситуацією, в яку Україна потрапила сьогодні. І саме ці умови дали можливість напрацювати цей законопроект. Це, по суті, є унікальним законопроектом, який каже, що Україна показує, як саме вона буде це реалізовувати. Інші країни черпають джерелом цього права тільки зовнішні міжнародні договори. А ми не тільки кажемо про те, що ми зв'язані міжнародним правом, ми закріплюємо фундамент на національному рівні у вигляді національного закону, який регламентує порядок його застосування. Я дуже хотів би підтримати риторику і слова пані Ірини стосовно того, що дійсно от зараз в Україні фактично формується і доктрина, тобто наукове вчення нове про міжнародне гуманітарне право, і практика міжнародного гуманітарного права. Я думаю, ми з вами точно будемо свідками протоколів, додаткових протоколів до конвенції, київських протоколів, які будуть унормовувати правила, звичаї ведення війни, поводження військовополоненими, обмін, тому що, на превеликий жаль, те, ті практичні елементи ведення війни, які ми побачили тут, на території нашої держави, це зухвале порушення норм, які е, звичаї і правил ведення війни вже в умовах нового часу, із застосуванням нового озброєння, із застосуванням технічних певних можливостей, вони вимушують нас робити висновки і казати міжнародній спільноті про те, що міжнародне право, яке про М Г П, яке напрацьовано до сьогоднішній день, воно, на превеликий жаль, не справляється із тими викликами, які є сьогодні. І теж питання про діяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо питання його ефективності, так?
Питання його правового статусу в міжнародному праві, тому що, наскільки нам всім відомо, це не міждержавна організація, яка б, яку б можна було шляхом того, що всі члени-засновники, наприклад, зібралися б і сказали: дійте, допомагайте, допомагайте людей витягати з полону, допомагайте звільняти цивільних осіб, робіть моніторинг дотримання правил гуманності, то цього не можемо ми зараз зробити. І світ цього не може зробити. А тому з цього, із кожного такого моменту ми маємо робити висновки і пропонувати нову модель і нові механізми. І я впевнений, що такі механізми будуть. І от є дуже багато ініціатив, зокрема і з Офісу президента, від уряду стосовно започаткування, наприклад, трибуналу спеціалізованого по злочину агресії. І ми кажемо, що ми всі повинні дотримуватися не тільки правила прав у війні, а й права на війну. Воно теж було порушено. Першочергове право, право на війну, яке теж має бути, є перший алгоритм для того, щоб почати війну. Вони не були дотримані. Не було ні ультиматуму, не було попередження про нанесення ударів, нічого цього не було. А це теж істотне порушення, але для того, щоб саме ці злочинці у нас понесли покарання, ми пропонуємо всій міжнародній спільноті започаткувати спеціальний трибунал з самого з первинного злочину, злочин агресії. Якщо б його не сталося, не було б всіх воєнних злочинів, які вчинені комбатантами. І тут також міжнародне гуманітарне нам право нам допомагає, цей профільний законопроект, він розкриває, скажімо, цю тематику. Ми його підготували разом з Мінреінтеграції, дуже опрацьовували, залучали багато експертів. Зараз він знаходиться, ми проводимо дискусію з народними депутатами, членами профільної комісії. І я думаю, що найближчим днем, днями він буде зареєстрований як законопроект. Ну, у нас вже є розуміння з ініціаторами і фундаторами цього процесу, що саме в цій базі він буде внесений як законопроект. Він запропонований на підпис народним депутатом, членом профільної комісії на цій стадії.
Ми вважаємо, що це нормальна співпраця, коли уряд і парламент, коли депутати, міністерство і інші зацікавлені органи спокійно розподіляють відповідальність, і першість тут буде надана саме депутатам, тому що ми вважаємо, що це буде швидко, і головне, ми показуємо відповідальність перед світовою спільнотою. Я хотіла ще додати от з власного прикладу, коли от Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ми, напевно, всі були переконані, от до двадцять четвертого лютого, зокрема, я була переконана, що у нас є алгоритми дій, що у нас є механізми, зрештою, у нас є план гуманітарного реагування, про який ми говорили і так далі. І яким було моє розчарування і величезне глибоке здивування, коли я запитую, у вас є мандат, у вас є міжнародний мандат на посередництво, чому ви його не застосовуєте?
А нам відповідають, тому що неможливо. Для того, щоб спрацював мандат, потрібно, щоб дві сторони дали на це згоду. Але ж якщо є акт агресії і є війна, так от невиправдана, за всіма порушення всі, які тільки можна, норм та правил конвенцій і так далі, то який механізм притягнення до відповідальності сторона, яка, до прикладу, не надає мандат на обмін або не надає можливості відкрити гуманітарний коридор, хоча вимагаємо ми, є процедура, ми все робимо відповідно до процедури. А немає, каже, жодного механізму, і ми змушені мовчки спостерігати. І оце безсилля сильних, коли, здавалось би, міжнародне гуманітарне право, ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста, всі решта безсило дивляться, як вбивають людей, жінок, дітей, цивільних, як просто відмовляють, офіційно відмовляють у відкритті коридору, а навіть якщо коридор відкривають, то це лише домовленість двох сторін. І міжнародна інституція тут відіграє роль лише спостерігача, тобто жодної відповідальності. І коли ми почали заглиблюватись в процес, ми побачили, що дійсно це працює лише тоді, коли є домовленість сторін. Але якщо є домовленість сторін, то нам і не треба тоді треті. Який ж це мандат і яке ж це посередництво? Попросту засвідчити чи постояти, подивитись як нейтральна сторона на що? І таких випадків було багато, і, на жаль, от це неможливість так притягнути до відповідальності і відчуття безкарності агресорки Росії саме спонукали їх і спонукають далі себе так поводити. У нас сьогодні є тимчасово окуповані території. Там не дозволяють відкрити гуманітарні коридори. Ви просто не чуєте це в публічному просторі, але ми щодня звертаємось і вимагаємо, і далі будемо вимагати. І от якщо взяти так прикладово, то це буде перший законопроект, який буде принаймні визначати правові рамки, так, дійсно були, буде інфраструктурним, принаймні ми будемо розуміти, хто що робить на національному рівні. І найголовніше, нас у цьому підтримують наші міжнародні партнери. Вони кажуть, що ви маєте повне право бути лідерами у цьому, і дійсно будуть наші київські протоколи, київські конвенції, і ми будемо вимушені стати лідерами, щоб ніколи більше не повторилось от те жахіття, яке було у нас і яке зараз продовжується.